І це були пасивні рахунки. Тепер активно-пасивні рахунки. Чому вони називаються активно-пасивними рахунками? В активно-пасивних рахунках сальдо може бути або по дебіту, або по кредиту. От, наприклад, представником такого активно-пасивного рахунку є рахунок 6411 розрахунки за податками. Може бути у вас переплата, може бути недоплата. І, наприклад, сальдо на 1.01.2024 року 2000 по дебіту. Тобто у вас по рахунку 6411 була переплата 2000. Обороту по дебіту у вас немає, по кредиту 3000. Підставимо формулу. Як знати, яку формулу застосовувати? В залежності від того, яка